Україна щодня стоїть на передовій боротьби з агресором. Ми доводимо світові, що незламність – це не слова, а суть нашої нації. Тут і зараз кується приклад демократії та свободи для усього цивілізованого світу. В етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Є професії, які інколи залишаються в тіні, але саме вони забезпечують наш спокій. Коли ми чуємо сирени чи бачимо спецтехніку, це означає, що в цей момент хтось ризикує собою, аби врятувати інших. Про що йдеться, дізнаєтеся прямо зараз.
Щороку, 17 вересня, в Україні відзначають День рятівника. Професійне свято тих, хто оберігає життя і безпеку людей, ризикуючи власним. Пожежно-рятувальні підрозділи Кременчука та району цілодобово перебувають у бойовій готовності до боротьби із лихом. Із нагоди професійного свята їх привітали, вручили грамоти, подякували за сумлінну службу.
Хочу сказати, що громада пишається вами. Громада впевнена в тому, що по першому виклику ви вчасно прибудете, максимально швидко ліквідуєте наслідки, допоможете, розрадите, підтримаєте. Велика вам подяка від кожного кременчужанина, від усіх врятованих.
Недаремно ви маєте номер 101 виклику, тому що ви перші приходите завжди.
Підрозділи Кременчуцького гарнізону ДСНС по першому ж виклику виїжджають на ліквідацію надзвичайних подій. Коли палав наш Амстор, рятувальники виконували свій службовий обов'язок без страху за власні життя. Коли ворог завдавав ударів по наших промислових, цивільних об'єктах інфраструктури, вони прибували першими і йшли у бій із вогнем.
Я хочу вам подякувати за вашу нелегку працю, за вашу мужність, за ваш героїзм, який ви демонструєте при кожному виїзді на реагування та на ліквідацію тієї чи іншої надзвичайної ситуації. Від себе особисто і від керівництва головного управління вам низький уклін і велике дякую.
На заході із нагоди Дня рятівника України були присутні і представники силових та правоохоронних структур міста. Адже робота ДСНС тісно пов'язана із діяльністю військових, поліції та інших служб, які щодня піклуються про життя та порядок у Кременчуці.
Ми, як і ви, знаходимося в формі, несемо службу, допомагаємо громадянам. Дякую кожному з вас, що підставляєте своє плече, допомагаєте патрульній поліції. Разом з вами патрульна поліція виїжджає на виклики, на гасіння пожежі.
Вітаю вас зі святом. Хочу вам та вашим сім'ям побажати міцного козацького здоров'я, благополуччя, мирного неба та скоріше нам всім перемоги.
Своєю мужністю рятівники роблять наше місто і країну сильнішими. Бажаємо вам наснаги, витримки та перемог у всіх життєвих випробуваннях. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Їхня робота не знає вихідних і свят. Кожен виклик може стати питанням життя і смерті. Рятувальники щодня доводять свою відвагу, рятуючи людей від смертельних загроз. 17 вересня – це день, коли ми вшановуємо їхню мужність та героїзм. Дякуємо за кожне врятоване життя.
Їхня робота – це постійна готовність йти назустріч небезпеці. Рятувальники першими опиняються там, де є загроза життю мирних людей. Вогонь, дим, аварії чи стихійні лиха – усе це щоденна реальність тих, кого ми звикли називати героями без зброї. Вони нерідко ризикують власним життям, щоб урятувати інших, і роблять це без роздумів та вагань. Їхня сила у мужності, згуртованості та готовності до будь-якого виклику.
Я став рятувальником у 21-му році у Луганській області. Людям допомагати, побачив, як хлопці колись на пожарі робили. Перший виклик у мене був якраз на прильотах. Кожний рятувальник пишається своєю роботою, пишається тим, що він допомагає людям.
За роки служби на рахунку кожного рятувальника десятки, а то й сотні виїздів. І кожен виклик особливий, адже йдеться про людське життя. Це і ліквідація пожеж та наслідків ворожих атак, і допомога після аварій, і порятунок під час стихійних лих. Віталій із сумом в очах згадує той виклик, який назавжди закарбувався в його пам'яті як найскладніший та найстрашніший.
Амстор. Дуже тяжкі емоції. Тож коли приїхали, все в диму, все в вогні. Було дуже тяжко.
У цій професії неможливо без витримки, холодного розуму і сили духу, а ще без справжньої відданості справі. Адже часто рятувальники працюють у надзвичайно небезпечних умовах. Це ті миті, коли рахунок іде на секунди, а ціна помилки може бути надто високою. І саме в такі моменти проявляється справжній характер та професіоналізм цих людей.
В нашій професії не можна опускати руки. Від цього залежить життя людей. Ніколи не можна боятись, треба йти тільки вперед. Бути до всього готовим.
День рятівника – це нагода подякувати цим людям за їхню працю, адже кожен їхній вихід на чергування – це крок назустріч ризику, зроблений заради нашої безпеки. Це день, коли ми віддаємо шану тим, хто стоїть на сторожі нашого життя і спокою. Дякуємо за їхню мужність, витримку та велику людяність і згадуємо тих, хто віддав своє життя під час порятунку тих, хто цього потребував. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук також привітав рятівників із їхнім професійним святом. Дякую вам за щоденну працю, за вашу відвагу та готовність ризикувати власним життям, аби зберегти життя інших. Хай поруч завжди будуть надійні товариші, вдячні люди та теплі обійми рідних після служби. Слава Україні! Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В Україні з'явиться військовий омбудсмен. Таке рішення сьогодні підтримала Верховна Рада. Про це та інші прийняті рішення під час сьогоднішнього засідання парламенту розкажемо далі. Сьогодні під час чергового засідання Верховної Ради України схвалили законопроєкт про військового омбудсмена. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, у повідомленні зазначено: військовий омбудсмен розглядатиме скарги та проводитиме перевірки щодо ймовірного порушення прав військовослужбовців.
Його головна функція не лише виявлення порушень, але також причин та умов, що до них призводять. Омбудсмен матиме право складати і направляти висновки та рекомендації командирам, начальникам, органам військового управління та іншим державним органам для підвищення ефективності захисту прав. Також за підсумками сьогоднішнього засідання парламенту нардеп Юрій Шаповалов додав: ратифікували стратегічну і дуже символічну угоду про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Зміцнюємо міжнародні зв'язки, які посилюють можливості нашої держави. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Про те, які питання розглянули депутати, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, 17 вересня, відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Тетяна Сергієнко, Інна Петренко та Григорій Угніч. Головував Олександр Плескун. Серед ряду питань, що стосувалися сфери освіти, охорони здоров'я та стратегічного розвитку громади, було і питання, що стосується виділення коштів для управління культури і туризму, для ремонту освітлення у комунальному закладі культури Кременчуцька міська публічна бібліотека. Разом з тим, голова постійної депутатської комісії наголосив на важливості перевірки загального стану освітлення у філії номер 5 імені Михайла Парнети та надав доручення перевірити стан освітлення у всіх філіях.
Без освітлення цей заклад не може працювати в повній мірі, тому що дійсно люди туди приходять для того, щоб дійсно читати там, дивитись необхідну літературу, і це дійсно потрібно. Ну, в першу чергу я акцентую увагу на закладу, який я звернув увагу. Не заперечуєте? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Також було питання про виділення коштів для виконавчого комітету на будівництво нового ветеранського простору.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 25 тисяч 343 гривні виконавчого комітету на будівництво нового ветеранського простору по об'єкту нове будівництво ветеранського простору на розі вулиць Флотській та Велика Набережна в місті Кременчуці. Повторного використання.
Збільшилась вартість проєктно-кошторисної документації взагалі цього проєкту, тому, оскільки держава дала 63 мільйона, а наше співфінансування 40%, тому недостаючу суму до 40%, саме мільйон 25, ми виділяємо додатково, щоб повністю закрити вартість цього проєкту.
Далі члени комісії розглянули проєкт рішення, який стосується внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми охорони довкілля Кременчуцької міської територіальної громади «Довкілля 2025».
В рамках співпраці з шведсько-українською програмою посилення управління побутовими твердими відходами наше комунальне підприємство КТП 1628 отримало гуманітарну допомогу в кількості 200 контейнерів ємністю 1,1 куба і Ми їх будемо ставити в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я, і їх є необхідність накрити кришками.
Всі рішення були прийняті одностайно і в подальшому будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконкому та сесії міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці загорівся автомобіль. На місце події оперативно виїхала бригада ДСНС. Де саме сталася пожежа та про наслідки загоряння розкажемо далі. Сьогодні по обіді у Кременчуці сталося вже третє за тиждень загоряння автомобіля. Як з'ясувалося, у центральній частині міста вогнем охопило авто марки «Шкода».
Близько 11 години 40 хвилин на лінію 101 почали надходити виклики про те, що в дворах житлових будинків по вулиці Шевченка у Кременчуці виникла пожежа. Негайно на місце виклику було направлено вогнеборців 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, які по прибуттю встановили, що вогнем охоплено легковий автомобіль та відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу було оперативно локалізовано та ліквідовано. Наразі причини загорання встановлюються.
Також завдяки оперативній та злагодженій роботі рятувальників від загоряння вдалося врятувати сусідню автівку марки «Волга», яка стояла поруч зі «Шкодою» і на яку могло перекинутися полум'я.
Горять автівки, я ж вискочив з дому, дивлюсь, що ну, горить, ж, виходить, Шкода ж. То хлопці з пожарки приїхали, давай відталкувати цю, бо там повний бак газу на ній, що не дай Бог, щоб ця ще бахнула. Відштовхнули та і все. І скло тріснуло, пластик поплавився, таке обгоріло трошки, салон трошки почав тліть був. Так нічого, то попередку ще обгоріло трошки та і все.
Очевидці стверджують, що загоряння почалося з-під капоту автомобіля і вже потім перекинулося на салон.
Я працювала, двері була відкрита, але з самого початку я не почула. Я тільки почула, як жіночка підняла галас. Вони йдуть за кіоском, там в арку проход. І вона почала кричати, що горить машина, треба визивати пожежних. Все, коли я вийшла, виглянула, тут ще була припаркована Волга, вона заслоняла, я повністю не бачила. Але коли я вийшла, то побачила, що в вогні капот. Звідтіля почало горіти.
А вибухи якісь чули?
Хлопки були такі не дуже гучні, але хлопків було декілька.
Бачу, що дим, о Господи, так що я думаю, що квартира ну, з п'ятиэтажки.
Чули вибух взагалі?
Чули, чули. Я говорю: "Лене, а скільки вибухів було? П'ять чи чотири?" Спочатку два, а потім ще три.
Правоохоронці вже почали розслідування та встановлення обставин загоряння, поки причини виникнення пожежі невідомі. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькій міській мечеті під час святкування Мавлід Шаріфа зібралися віряни та гості, щоб відзначити народження пророка Мухаммеда, помолитися та поспілкуватися у дружньому колі. Як це було, бачили і наші журналісти.
У Кременчуцькій міській мечеті відзначили Мавлід Шаріф – свято на честь народження пророка Мухаммеда. Цей день має особливе значення для мусульман, адже він спонукає згадати про духовні цінності, які заклав пророк – милосердя, доброту, справедливість і повагу один до одного.
Це захід проводиться в різних містах України, по всій Україні. І на таких заходах читають поеми, вірші, вихваляючи пророка Мухаммада і розповідаючи про його життя, про ті дива, які траплялися з ним, про особливості пророків, про їх якості і взагалі життєопис пророка Мухаммада, щоб люди більше могли дізнатися про його приклад, про його життя, про його випробування.
На урочистості зібралася численна громада міста – від наймолодших до старших поколінь. Захід розпочався з читання священного Корану та проповідей імамів про важливість наслідування прикладу життя пророка. Мусульманська громада багатонаціональна, тому лунали мауліди різними мовами світу. Це створило атмосферу єдності та піднесення.
الحمد لله ذي الصفات العلية مستدرا فيض البركات على ما أناله من الخير وأولاه.
Ey Xudodan lütfi ihsan isteyen, Mevlidi Paki Resulullah'a gel. Cennet içre hür gılman isteyen, Mevlidi Paki Resulullah'a gel.
Він першим увійде до раю, його прекрасний шаріат скасованим уже не буде, бо ми останній джамаат.
Мухаммед, життя твоє то приклад славетних, праведних діянь. Велике благо якнайбільше отримати про тебе знань.
На заході були присутні поважні гості. Важливим для спільноти став візит Верховного муфтія України шейха Ахмеда Таміма.
Очень рад быть среди вас. Вы поддерживаете остальных, которые находятся или на Востоке под угрозой агрессии, или находятся там, чтобы защищать страну. Это Украина. И пророк учил нас, кто не благодарен людей, никак не может достичь совершенства в его благодарности Всевышнему. Мы благодарны, что мы на этой земле, и наша благодарность выражается трудом.
На процветание этой страны. Желаю вам то, что сам себе желаю из добра.
Особливу увагу приділили темам миру, взаєморозуміння та братерства між людьми різних національностей і віросповідань. У виступах наголошувалося, що Мавлід Шаріф – це не лише релігійне свято, а й нагадування про потребу жити у злагоді та підтримці ближніх.
Дай Бог вам всего наилучшего. Я очень благодарен. И наши наилучшие пожелания Виталию Малецкому. Я вам честно скажу, вам повезло, что у вас есть такой мэр. На самом деле он вот как дал года два-три назад, вот когда у меня была с ним встреча, дал слово. По сегодняшний день мы чувствуем поддержку во всем, в чем мы нуждаемся. Это развитие. Это такое здоровое сотрудничество, так и должно быть. Наша община сегодня имеет возможность развиваться, пока есть такая власть. Большое спасибо, огромное. И желаю всего самого наилучшего. Пусть будет мир, пусть будет развитие вашей общины, пусть ваш город развивается, и пусть будет мир и развитие, и процветание нашей стране Украине.
Захід також відвідав заступник міського голови Руслан Проценко, який подякував громаді за збереження духовних традицій та наголосив, що сила Кременчука у єдності людей, незалежно від їхніх релігійних чи культурних відмінностей.
Насправді <clears throat> правильно було сказано, і Україна, і в той же час і місто Кременчук – це справді на сьогоднішній день мультикультурні, мультирелігійні громади, де живе багато представників різних релігій. Але найголовніше те, що всі ми тут українці, що всі ми тут Кременчуцька громада.
Для Кременчука проведення такого заходу стало прикладом поваги до різних культур і традицій. Мавлід Шаріф вкотре засвідчив, що духовність, толерантність і єдність залишаються основними цінностями громади. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Аби місто залишалося комфортним для всіх, власникам собак варто дбати не лише про своїх чотирилапих, а й про чистоту довкола. Саме про це нагадує нова акція «Чисте місто. Щасливі лапи», що стартувала у Кременчуці. Детальніше про неї вже за мить.
Кожна прогулянка з собакою – це можливість відчути радість, спокій та гармонію. Втім, водночас це й відповідальність, адже любов до тварин нерозривно пов'язана з турботою про чистоту довкілля. Саме з таким меседжем у Кременчуці стартувала акція «Чисте місто. Щасливі лапи».
Ми, представники спецсервісу, в своїй роботі працюємо і з безпритульними тваринами, і також доводиться працювати із домашніми в деяких випадках. І важливою частиною нашої роботи є підвищення соціальної відповідальності людей. Прибирання за собакою – це дуже простий крок, Який допомагає залишити наше місто таким чистим, таким чудовим, зразковим, яким воно є.
Разом із волонтерами «Чотирилапі», які наразі шукають люблячу родину, вирушили на прогулянку до парку Придніпровський. Під час неї вони нагадували власникам собак про важливість культури вигулу та роздавали спеціальні пакетики для прибирання за улюбленцями.
Мені здається, якби просто кожен був усвідомлений, усвідомлював те, що просто прибери за собою вже один, два, три людини, так от і все. І в нас буде чистіше. Просто чисто не там, де весь час прибирають, а де кожен за собою.
Варто відзначити, що серед мешканців Кременчука є й багато свідомих і відповідальних господарів.
У мене є французький бульдог, його звати Люся. Я з нею гуляю і з мамою гуляю. Ми ходимо з нею на розклади на озеро. Нам вон подарували такі пакетики, щоб убирати за нашими улюбленцями.
Велике дякую за пакетики для прибирання за собачкою. Я вважаю, що дуже важливо прибирати за домашніми нашими улюбленцями, доглядати за нашим містом. Все ж таки, ми також тут живемо. У мене просто щеня маленьке, той пуділь, і вона постійно підбирає їх.
Самі ж містяни долучаються до ініціативи та закликають інших дбати про чистоту довкілля.
Дивиться, многі не прибирають, звісно, а от такі за маленькими ухажують. Звичайно, потрібно вбирати, щоб наше місто було чистим.
У нас такі є маленькі діти, які те, що залишається від наших улюбленців, можуть брати і до рота, і вступати в них. Тому я дуже закликаю всіх прибирати після своїх улюбленців в нашому зеленому гарному парку і на подвір'ї, і де завгодно.
Прибирати за собакою на вулиці потрібно не лише з моральних міркувань, оскільки статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність у вигляді чималого штрафу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щодня наша країна протистоїть жорстокому агресору, але ми нація вільних людей, які не дозволять зламати своє майбутнє. Дякуємо усім захисникам і захисницям за їхню невпинну боротьбу та пам'ятаємо кожного, хто долучився до лав небесного війська. Слава Україні! Слава героям!